Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Зруйновані та побиті майже всі будинки. Немає жодних комунікацій. Такі наслідки по собі лишили російські окупанти у селі Ольгине на Херсонщині. У цей населений пункт неподалік Високопілля загарбники зайшли 10 березня. Ще на підході взяли у полон кількох місцевих, які мали поінформувати військових, звідки заїздить колона окупантів. Коли ж з'явились в Ольгиному, одразу позабирали у людей телефони. Та дехто все ж зумів зберегти зв'язок та допомагав українським військовим. Про це люди розповіли Софії Богуцькій.
Це від міномета. З Петровки, як стріляли по Ольгину. І от, та тут везде, тут багато таких дирочок. Воно, і хати всі побиті, все ж на світі.
Потрощене і у вирвах. Таким рідне Ольгине побачив Віталій, коли повернувся після визволення села українською армією наприкінці серпня. Каже, як ще в березні надійшла звістка, що окупанти підбираються до Ольгиного, поїхав з товаришами у розвідку.
Ми поїхали ж туди. І якраз оце в той момент вони спускалися з Новопетровки туди, і ми якраз попали туди під обстріл. По нам стріляли так, що мама не горюй.
Тоді окупанти вбили двох військових, а п'ятьох цивільних взяли у полон. Вивезли аж під Херсон у Чорнобаївку.
Розділи наголо повністю зразу. Вони думали, що ми корректировщики, ну, наводчики. Та в ноги стріляли, з автомат ставив ноги, і то холостим патроном. Я да, думав, все, вже ноги не буде.
А це подвір'я пана Миколи. Чоловік прожив у селі усю окупацію.
17 прильотів во двор у мене і стільки ж на огород. А може і більше. Це ті, що я можу. І з вертольота прилітало, і з пушки, і з міномета, і з танка. Це все прильоти були.
Пан Микола згадує, як до села зайшли російські штурмовики, одразу почали ходити по хатах та забирати телефони. Свого не віддав, схитрував.
Спрашували, кажу, нема, вже забрали. Мобілку, <laughs> треба була мобілка. Ховав, закапував її, заривав, щоб не знайшли, бо знайшли б підвал, обискували два рази, там перевертали ДНРовці, перешманали все так. Ну, не знайшли нічого.
Заряджав мобільний від генератора у вітряну погоду, щоб не почули. Чоловік каже, так, ризикуючи життям, тримав зв'язок із військовими.
Хлопці ж просили, щоб яка люба інформація, деякий список, ДНРовці, в них ротація, тільки міняли позицію. О, я бігом туди, там список їх був, хто що вони, хто що получав, які боєприпаси. Ну, все на СБУ передавав.
Із трьох сотень жителів села до кінця окупації лишилося дев'ятеро, тож загарбники займали будинки селян та розграбовували їх.
Коври в окопах і все остальне, посуда. Приїхали, дивлюсь, бурят уже від сусіда біжить з мікроволновкою.
В Ольгиному практично не лишилося жодної вцілілої будівлі. Постійні обстріли перетворили село на суцільні руїни. Ось, наприклад, у цьому вже розбитому будинку розташовувався російський командний пункт. Звідси окупанти відстрілювалися від українських військових, які наступали. Цей штаб російських армійців у центрі Ольгиного розбитий вщент. Місцеві кажуть, тут загарбники ховалися у підвалах, а як наші зайшли у село, вибивали їх звідси.
Там хаос у них був. Вони там щось Отстрілювалися, це саме, щось відстрілювалися, потім все побросали, кинули оружие, БК, міномети, цей, міни кинули. В общем, все побросали і подалися по полю на Петровку.
Жовта пов'язки, наші йдуть, зайшла броня, дві техніки зайшло броні за посадкою, там почали бити танк в селі, хлопці наші заходять.
В Ольгиному й досі немає ані світла, ані газу. Місцевим привозять дрова. Та додому повертається поки небагато люду, бо все побите. До зими тут готуються 19 жителів. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.